Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гнібі Твоїй, помилуй мене, Господи, твоя немічний, і стіли мене, Господи, стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена, а ти ж, Господи, доки, зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерти буде згадувати тебе і у гробі, хто ж буде славити тебе, я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, згрошую ними постіль мою, висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє, відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь, благання моє, Господь молитву мою прийня, нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро.